Відділ освіти у Білій Криниці. Наприкінці минулого року тут Рівненська держаудитслужба провела ревізію окремих питань фінансово-господарської діяльності за період роботи з початку 2021 року до кінця вересня 2024 року. Загалом зафіксували порушень, що призвели до втрат на майже мільйон гривень. Зокрема, було виявлено перевищення кількості працівників, на утримання яких спрямовувалися кошти з освітньої субвенції.
267 тисяч – це утримання посад педагогічних працівників, що перевищують норматив. Тобто є затверджено наказом нормативи штатних посад. В ході контрольного заходу було встановлено, що по чотирьох закладах освіти було завищено цей норматив.
Ще частину грошей вдалося освоїти за рахунок підвищення цін.
298 тисяч було встановлено завищення ціни на електроенергію, природний газ та продукти харчування. Окрім цього, було встановлено завищення вартості та обсяги виконаних робіт на суму 168 тисяч.
Знайшли ще порушення на 64,9 тисячі гривень. Це гроші, які взяли із зарплат працівників у попередньому році, але не повернули до бюджету, як мали б зробити. Ще 5 тисяч 59 гривень через завищення площі для опалення, а 1036 гривень – це помилка при нарахуванні надбавки за вислугу років. За словами Ольги Ляшенко, більшість цих порушень швидко виправили, а гроші вже повернули до бюджету. Залишилося з'ясувати питання із завищеними цінами на електроенергію та природний газ. У відділі освіти Білокриницької сільської ради роз'яснювати цю ситуацію нам не захотіли.
Начальник відділу зараз уже відлучилася, її немає на робочому місці. Вона вже двічі відповідала, що коментарі від неї не звучатимуть. Має таке юридичне право.
Тоді ми звернулися до Білокриницької сільської ради. Декілька днів намагалися зв'язатися із головою громади Тетяною Гончарук.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Тоді ми приїхали у саму сільраду. Ані голови, ані її заступників на місці не було. Як нам повідомили, голова громади Тетяна Гончарук у відпустці, а її заступник у відрядженні на сході. Єдина, хто зміг дати бодай якесь роз'яснення – секретарка сільської ради Ірина Даюк.
Така цифра, я взагалі не знаю, звідки вона така шириться інтернетом. За результатами перевірки винесений акт, так званий. Ну, станом на сьогодні всі недоліки там в ході перевірки усунені, або ж надавався встановлений термін для їх усунення.
Ірина Даюк додала, порушення із постачанням газу та електроенергії теж зараз намагаються вирішити. Та попри це матеріали ревізії у відділі освіти все ж направили до прокуратури. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.